Коли людину треба забрати на війну, у нас шукають всі її. А коли людина зникла, родина залишається сам на сам. Оце почуття невизначеності, коли ти живеш, як ото кажуть, між небом і землею, ти не знаєш, де твоя людина. Особисто я вірю, що мій чоловік живий і в полоні. Знаєте, я відчуваю себе в лабіринті. Куди не поткнусь, кругом глуха стіна. Куди не напишу, кругом одні відписки.
Ми звертаємося в пошукові структури, але ми отримуємо формальні відписки, і інформація, яку володіють рідні, майже завжди знайдена ними самостійно, а наші структури її часто називають недостовірною.
От за ці роки я що зробив для себе, який висновок? Багато дуже проходить службових розслідувань військових частин дуже формально. Дуже формально йдуть, вибачте, отписки, формальні, ніхто не, не, не розслідує, ніхто нічого не, не перевіряє. І потім, і потім рідні б'ються, як риба об льод, нема ніякої інформації і все.
Чорна стрічка саме означає, що він невідомо зараз в якому світі, чи він на небі, чи він на землі з нами.
Після цієї акції ми сподіваємося, що наше колективне звернення дасть якісь здвиги, щоб більше стали допомагати родинам, надавали хоч якусь їм інформацію. З мого боку, як фахівця із супроводу ветеранів, я також буду надалі їх підтримувати, допомагати, допомагати з алгоритмом дій, які вони повинні виконати при зникненні військовослужбовців.